Тан-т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 ан. Бенчик, ти
Ай. Ну що ж, у нас тепер розпаковочка.
Шарика лол!
Та почекайте, ще не шарики, лол.
З...
Спочатку це давай відкриємо.
Це якась посилка, це від мого двоюрідного брата, сестри і тьоті. Вони живуть десь там за кордоном, вроді би, ну я не пам'ятаю.
Ну, ясно, ясно. Скоро, можливо, приїдуть, але не факт. Давайте відкривати.
Угу, зараз у нас тут дві посилочки є. Ось така посилка, вона дуже сильно замотана. Тут була ще етикетка, але ми її здерли.
І шарик лол, там можна побачити.
Ем, ось. І він щось, походу, замотаний в маску чи якийсь пеленальний столик.
Та без різниці, головне, що є.
Угу, але шарик лол у нас до, на кінець.
Так.
Так що відкриваємо перше оцю посилку, вона якась квадратна така. Тут воно щось теж замотано в щось біле.
Ну так. Так що давай відкривати, можливо.
Я перша. Так, буду це розрізати.
Мілана, дивись, дивись!
О, вже щось. О, жувачка.
Давайте далі дивитись. Порізала жилейки, по-моєму.
Ой.
Давай їх з'їмо.
Давай. Але перше нам треба показати, що у нас тут ще є.
А, давай.
Ось тут є ось така жувачка, до речі, Саня все буде показувати руками. Ось така от жувачечка. Желейки, які ми порізали. Ось. Понюхайте, понюхайте. Понюхніть.
Ням-ням.
І крейда. Це українська крейда. Але я не знаю чому, но е, щось вона робить у них там за кордоном. Добре, зараз ми відкриємо, почнемо з неї взагалі. Ось така тут крейда. Висипай. Е, якась вона.
Якась вона противна.
Якась...
Ня.
Крейда нам не сподобалась. Леопардинка, скільки ти ставиш?
Я поставлю чотири.
А я поставлю їй, ну, може, п'ять. Угу. Що у нас тут ще є?
Відбилось, бачите?
Угу. Так що забираємо цю крейду.
Вона ще тут, подивіться, як наслідила.
Що за крейда вообще? Бенчик заставить потім мене прибирати.
Я тобі поможу, не переживай.
Угу. Далі у нас тут є жувачечка. Тут ця жувачка. І все на підлогу. Ну, Саня, ти молодець. Ось такий фантик.
Піднімите.
Ось такий фантик.
Фантик він показує.
Зна. Ось.
Почекайте, дайте прочитаю. Ура, жилейки!
Лейки!
Ням-ням.
Ті, що ми порізали.
Ти.
Я.
Так.
Не тич мені морду.
Я що, що ти нам фонариком в очі світиш?
Сам його фонарик. Ти чо камеру б'єш? Ти чо камеру б'єш?
А що ти світиш в очі мені? М.
Давай без вспишки. Лили ось мені леопардинки. Я пробую так, половинку та, що у нас була, та, що у нас була завелика.
Ну, ми, короче, її поділили. Я,
Шарик Лол!
я вообще думаю, вона
Так, він замотаний, походу, в маску.
і в скотч.
Відкривати це буду знов я або Саня краще. Саня, давай ти, у мене чатали цей шарик ось такий. Ми дуже сильно надіємось на цю секретну.
Ну, або хоча б на якусь цікавеньку. Можливо, тут вообще якісь не такі лоли, а?
Я хочу якусь волосату. Інчина.
Ем, по-моєму, Чайна це Японія. Або Китай, я не пам'ятаю.
А вроді це Корея, ні?
Ну, фіг його знає.
Так, відкриваємо перший слой мій. Ой, тут Арабія яка.
Ой, значить, це арабське.
О, синій шарик! Дивіться, який прикольний.
Блін, тут два слоя тільки.
Тільки два слої. О, що?
Я не відкривається. Я, я щас, подождите.
Ну, коли парень там відкриває, я попрошу вас поставити лайк і підписатися, якщо ви ще не підписані. Угу.
Ну, так, якщо ви не підписані, то підпишіться.
Ось такий шарик, і це вже відкриваю я. Надіюся, леопардинка не проти. Тут взагалі немає ніяких а, штучок, так на шарику лол, там немає.
Так? М, і він, кстати, менший, по-моєму, ніж всі інші, які ви відкривали.
Угу. І виглядає як з басейну, знаєте, оці шарики.
Виглядає як е, цей. Як проста якась фігня, яка продається у будь-якому магазині. А це шарик Лолс має бути.
Ага. Що це?
Мені страшно, мама.
Ти чо?
Ой, давай я зберу, а то я вже поняла, як це збирати.
Я теж поняла, це збере Саня. Саня збирає. Окей, окей.
Саня!
Ой, яка штучка.
Саня, нас обманули, це не лол.
Це якась, знаєте що? Не скажу.
Хрень.
Якщо це відірвати. Ой.
Ті треба відірвати, по-моєму. Саня, давай.
Пса на паузу. Не знаю, що це.
Фігня якась, ви просто подивіться сюди. Її голова не чіпляється.
Кажу до побачення.
Почекай. Папа.
Папа.